Вітаю всіх у творчій майстерні. Троянда – королева квітів. Саме так називають цю неймовірно гарну квітку. Троянда – символ краси. Вона має тендітні пелюстки, але й при цьому іще й колючі шипи на стеблі. Це дуже ароматна квітка. Вона містить багато ефірної олії, яку використовують у виготовленні парфумів. А ми сьогодні зліпимо букет троянд. Для наших троянд я обрала пластилін рожевого кольору. Беремо шматок пластиліну та відщіпуємо ось такі шматочки. Бажано, щоб вони були однакового розміру. Із цих шматочків ми будемо скочувати кульки. Це майбутні пелюсточки троянди. Скатали кульки, тепер натискаємо пальчиком та розплющуємо. І у нас виходять пелюсточки. Коли всі кульки розплющили, починаємо збирати квітку. Беремо перший пелюсточок і скручуємо його ось так, а потім приєднуємо інші пелюсточки. Одна за одною, пелюсточка до пелюстки. І ось таким чином у нас утворюється гарна трояндочка. Стебло зробимо за допомогою зубочистки. Таким чином я виготовила декілька троянд. Всього у мене буде в букеті 7 троянд. Не забуваємо вставляти зубочистку. Триматися наш букет буде на ось такій основі. Це шматочок звичайного пластиліну. Беремо наші троянди та зубочисточку вставляємо в основу і формуємо букет. Вже дуже гарно, але не вистачає зелених листочків. Зліпимо їх із зеленого пластиліну. Прикріпимо листочки до троянд. І ось такий гарний, тендітний, яскравий букет троянд у нас вийшов. Спробуйте і ви зробити таку гарну поробку. На все добре!